Ми що робимо?
Серега,
Ви
Їде машина з техніки.
Чую техніку, чую техніку.
йдіть, кривайте, зустрічайте.
давай машину спрячем, я тебя прошу.
Іди, давай, давай, йди.
Она
Іди работай. Якщо ти всіх уб'єш, ніхто не прийде нас убивати.
Я работаю, я работаю.
Якщо ти промажеш, нас уб'ють.
Хорош.
Я убью всех. Я убью всех, если построят пулемет.
Чую гелікоптер.
Не звертай уваги.
Бачу машину перед нами, бачиш? На 249. Їде. Хорош.
Мінус.
Хорош!
Все, мінуй дорогу швидше.
Мінус машина.
Їде.
Что да?
Чую техніку, чую техніку.
Я пиздуй, пиздуй, пиздуй.
Я далеко.
Я не успел достать трубу, блядь.
Заїхав на мої міни.
Хорош.
<laughs> Он, да, он поехал.
Отлично.
Лучше. Щось знов їде.
Забирайте.
Еще кто-то. А.
Це наш.
Забирайте. Я уїжджаю отсюда на деякий час.
Почекай, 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 я заберу міни.
Да, я чекаю. Всі заряджені? Заряджені всі?
Я заряджений, да.
Все одно на main.
Да, якщо на main не працюють, працюють тільки коли з мейну.
А чего вы точку не капаете, парни?
Ну, засідаю.
Поняв, поняв.
Хто це працюнув по ньому стріляв?
Я, вибач, будь ласка.
Ромчик, а що так? Що за фігня?
Вибач, будь ласка. Я так хотів по ньому їбати.
Десятый.
Мені треба, щоб вони думали, що ви тут.
Угу.
Как думаете, они так думают?
Думаю, да.
У нас что-то типа фобу будет это.
А кто на дороге, блядь?
На які дороги?
Или показалось, что ли это?
Ну, мінує, мабуть, Джека.
Не, травинка.
Ні, я вже кинув.
На дорогі нікого немає.
Чорна форма, якщо що.
То ли это травинка так, да, я уже понимаю, типа, то ли травинка так, знаете, типа, бывает иногда.
Крышку хапа занял.
То ли прошел. Да-да-да, вон на дороге стоит чел.
Я от.
С другой
Де?
Да?
стороны. На моей
Чувак, в
Де?
метке, вот он.
натурі.
Вот он, вот он, на моей метке. Вот он, прям за дорогой.
Так. Може, уб'єте його, ні?
Вибивайте, я техніку.
Так я не, он за ней спрятался. Да, вот он.
Все, я зняв його.
<laughs> А я думал, я.
Він перевіряв, чекав, де чи ми є тут.
Опа, іще піхота. Піхота помічаю. Я не буду працювати, ви його убийте.
Парни, хапа фармит на ромбах третьего, можете пофармить.
Він знайшов нашу суплайку. Прям біля мене, біля
Ти
І ралік згорів.
суплайки був. Одного зняв.
убив його?
Хаб у них без крышки, парни. Хаб без крышки.
Я на секунду забув, що ми за Україну граємо, дивлюсь, о, араб свої. Уху, прям по нам.
Поїхала за вами їде.
Да, я видел, блядь, пиздец.
Якась. Да, БМПВ поїхала.
Да, в'єбані.
Хорош.
Она на минус или?
Ні-ні-ні, вона поїхала.
Ні, ні, чувак, вона поїхала зараз якраз за сіном по дорозі. По дорозі вверх. Ні, Сірий, уже не за тобою, уже не за тобою, якщо.
Да, один чел був. Мінував, походу, мотоцикл.
А він не один був.
Поняв.
Він не один.
Виходь, Жека.
Ну, у нас і прийшли чистити, це очевидно.
Так.
Встановленими.
Жека, будь
Говорите, садитесь, садиться, блядь,
Це танк.
уважний.
пехоте к шестому и восьмому.
Будь уважний.
Сейчас подъеду.
Через 30 секунд буде мішка.
Раз у нас с саплайками беда, то надо как-то десантом рулить.
Десь через 40 вона буде взлітати. Тобі треба стати десь ось тут. На альфі. І як тільки вона вилетить за коло, відпрацювати по ній раз, і сразу перезарядитися, відпрацювати по ній два.
Плюс. Плюс.
Жека, я чую, верти завелись.
Угу.
Верт.
Готовий працювати?
Ну да.
От як він пролетить оцю лінію, можеш працювати. Я скажу, коротше. Ти приблизно.
Ти просто його захоплюєш вже зразу і все.
Да, захоплюю, тримаю на прицілі, я скажу коли. Тримаєш його?
Я його ще не бачу.
А что мы в этой игре играем без
282.
Приблизно в йому напрямі.
смоков?
Ну, вон, да. 290,
Ну я
Ну, у нас беттеров можно попробовать даже и без хабов.
284, вон над солнцем, прям возле солнца летит.
Ну, видишь, у нас суета, блядь, как
Петро, працюй,
бачу.
обычно.
працюй, працюй, працюй.
Беда, беда осная.
Довго, Жек.
Другий вилітає. Може, на другий, типу, фокус.
Давай, давай, давай второго сразу. Іще раз по ньому, іще раз по ньому.
Въебал, въебал, кстати.
Ще раз по ньому. Ще можеш
Не захватывают уже.
Далеко.
працювати, ще раз можеш працювати.
Вон, на нас заходит один. У меня тоже.
Вставайте по раміку. Так, ви, мужички, підходите отут, контролите, або на цю сторону.
Облітає.
Коротше, криєте цей сектор.
Угу.
Дам мітки вертушки, вона туди полетіла все.
Угу.
У мене один тандем залишився. Їде машина.
Машина проїхала.
Я зараз її в кілзоні буду бачити.
Жека, перемістись сюди.
Їде. А, це МСВ.
Що?
МСВ не попав.
Пацани, ви зустрічайте.
Сука.
Жека, перемістись на альфу і замінуй.
Хаб бідний.
Горить, горить, горить.
Попали, попали, да, въебали его. Да, сгорел.
Але краще б ти там поставив, подавав нам мітку.
Блядь, ну я ще стану так, щоб була інфа, почекай.
Вертик летить.
Бачу.
Повертається чи улітає?
Повертається на мене.
Не стріляй, не стріляй. Пропускаємо.
П'ятий.
Так. Ромчик, підтягуйся до нас.
Зупинилась.
Вона поїхала.
Так, перший йде, пропускаю.
Вижу, вижу, вижу.
Цілься в живот другому.
Оцей з ніком Кріп підбіг до нас, і ми бахнули нахуй.
Это не он
Ебал её.
Хорош.
Хорош, пацани.
Так там нікого
А, да, тут Дашка.
А я не бачу її, блядь.
Ви мінусанули?
Она в поле уехала, она в поле уехала.
Шестой, а
Я можу на неї сянутися.
Ні, не надо.
У вас ДРГ
Добре.
Где тебя пизданули?
Не стягуйся, не стягуйся.
Мінус одна можливість для вас, мужики.
Тебя и Крипа убила ДРГ
Минус. Минус машина.
Включи интернет.
Хорош.
4, которые На вас и
Вот она, вот она. Да, пехота выплюнулась.
На мне?
Не,
На мені піхота. На мені піхота.
Он уже.
В яру перематується більш ймовірно, що.
Ромчик, почекай тут. Не підходь до Жеки. Жека на сервісі. Працюй, працюй, працюй. Сразу же втору трубу. Ну блин, да, сразу же втора, давай, давай, давай.
Пошел, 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 пошел.
Сразу же другу, сразу же другу. Давай, ти зможеш.
Попав, хорош, хорош, ти попав.
Попав, перший попав. Другу, другу, сразу другу трубу. Пошли ралік ставить, Ромчик.
Єсть, попав друга.
Братан, ти шо?
Все, тепер вибив.
Сідай.
Два тандема, ніхуя. Я думав, що я і з одного виб'ю.
Броньований Урал.
Вона завелась, взлітає.
Скажи мені, куди машину.
Бачу.
Целься, я скажу, когда стрелять.
13 нахуя едете, сука, по дороге, блядь?
Стреляй.
Ну это ж пиздец.
И сразу другий. Сразу другий, давай, давай.
Хорош. Вона на розворот пішла.
А чого воно зразу не наводиться?
Все, можеш не стрілять.
Плюс.
В натурі. Ні, це танк, чувак.
И танки бегемот, там две машины едет.
Куди їде?
Сука, прям по дорозі, прям по дорозі.
Вот, на метке, на метке.
По якій дорозі? Просто ставте мітки танка.
На метке, метки, метки, метки.
Куда?
Потому что я тут рядом,
Танк на гуслі.
Єсть.
Рядом бегемот катается еще.
Я трошки вище альфи кину машину.
Аж сюди.
Виліз піхотинець, поняв, ремонтуватися.
Ребята, Первым, блядь.
Гранату йому туди під нього.
Ты в аварию попал или что? Ну,
Або слухай, зупинись, Рома, зупинись, піди до нього.
Вот что с твоей саплайкой?
Он на нас поворачивает. Горит, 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 горит.
Сабр, ти пустий? А, Ромчик, ти пустий. Все, відтягуйтесь до машини. Ромчик, контроль поки танк. Ой, Сабр, контроль танк, Ромчик до машини.
Танк горит.
Мгм.
Ну, контроль, щоб його не починили.
Надо куда-то ехать.
Вона по дорозі їде до тебе, Серий.
Вас взял, которого, блядь, бросили.
Я вибив мопед. Ви їдете по дорозі от сюди.
Я чую, що біля мене катається.
Їде бегемот, здається.
Ну, от це вони на машині.
Тихо, тихо, тихо.
Ми далеко.
Чи Зушка. Чи бегемот.
А ти хорош за мною сів, да?
Да. Я, скажем так, предпочитаю активную защиту.
Запасний водій.
БМТВ проїхала на мені, на мені.
Куди поїхала?
Мітка браво.
Куди поїхала?
А ну стоять.
Куди поїхала?
Паспорт показуй.
Мітка браво, блядь. В сторону мейна.
Поїхала! Окей. Типа, якщо вона поїхала на нас, то мені доведеться міняти маршрут.
Так, тихо, тихо, тихо.
Тихіше, я не чую, де вона. Блядь, вона на мені, на мені. Прямо
У мене Зушка. Вибив стрілка, Зушка уїхала.
На мені піхота. Ось.
Я понял.
На мені піхота і БМПВ стоїть, поняв, за...
Ну, в тех плюс пехота.
Чекай, напевно, щоб ви підійшли. Він побіг по дорозі, поняв, ось.
Жека, це тебе вибивають?
Ні.
Бро, так що, не виходить, да?
Саня, у тебя граната есть или нет?
Ну ти ж стріляв.
Щось стріляє, але це не по мені.
Заховав машину. Дуже, ну, мені здається, непогано.
Та ну ти що?
Саня, у тебя граната есть? Он не чует?
Блядь, до них не взял машину.
Що? У мене ніхто нема, чувак.
У тебя нет гранаты вообще?
До мене ще машина під'їжджає якась.
Не чує.
Це Зушка.
Он чує или не чує?
Ну, стараюсь на вашем говорить.
<laughs>
Сняв второй раз пеха на Зушке.
Чувак, щось не виходить, да, бро? Ой, щось не виходить. Ой,
А это предыдущая саплайка, да?
Ось тут можете відпрацювати, можете забити на Саню.
ой, ой.
Уже я бачу мрап, може по мрапу виїбати.
Давай, відпрацьовуй по мрапу.
І Зушку бачу.
По мрапу спочатку, давай.
Бро, чуєш? Іди розкажу історію.
Там пех. Я контролю Зушку.
Сань, вибач.
Бро. Розкажи історію.
<laughs> Все, не достали.
<laughs>
БМПВ приїхала.
Щось в нього не виходило, пацани.
БМПВ приїхала.
БМПВ.
Во-во.
БМПВ пріоритет.
Да.
А зупиниться.
Ой.
Она горит,
А загорить, горить.
Вона щось загорілось.
она горит, она горит.
На мінах!
Почему она горит?
На мінах!
<laughs>
Ідіть від БМПшки. А ну, Серега, акуратно.
Давай, давай, я відходжу.
Пацани, я думаю, йому сподобалась історія, як ти думаєш?
Прямо мене в прицілі.
Я відійшов.
Трошки правіше, лівіше. Я в двигун йому вибив.
Перебігай, нема нікого.
У нас возле ралика прям этот птур стоит.
О,
Угу, там контакт.
Вот он.
де? На Чарлі?
Ну, вот он, в смысле, информация ж точно.
Да вот он с пулеметом, который. <laughs> Он сам себя убил.
Як так?
Он сам себя расстрелял из пулемета.
Я чув, вибух.
А як так?
<laughs> Я чув, я чув.
А як так?
Он пока за мной вертелся, у него же пулемет сзади, короче, стоит. И когда он вертится, типа, он по себе стреляет. И он по мне меня заебашил, но и себя убил. <laughs> А я выбегаю с ралика, вижу, стоит машина белая и два черных чувака рядом. Я такой. <laughs>
Його лізе на акацію.
Он, короче, пытался, я ж когда подошел, я пытался его выбить пулеметчика сзади, я расстрелял водителя и пытался выбить пулеметчика сзади. Он начал, а я не знал, что там Дашка сзади стоит, я думал, это там тур или какая-то хуйня.
Поповнився. І йди до Сані.
И он начал хуярить. Так.
Ти поповнився?
Думаю, ми не встигнемо вже нічого, 10 тікетів.
Ну, я думаю, ми встигли дофіга чого.
Команда
Я
Я говорить встиг.
не знаю, как вы, я себе этот фраг защитил.
Защита, защита. Це, блядь.
Це дуже смішно.
<laughs>